Розділ 11. Знайомство з Джимі. Настав серпень. Він приніс нові несподіванки і зміни, що аж ніяк не дошкуляли Ненсі. Відтоді, як приїхала Поліанна, служниця щодня була готова до несподіванок. Першою такою несподіванкою стало кошеня. Поліанна знайшла його вкрай дороги. Вона сиділа і жалібно нявчала. Так і не довідавшись, чиє це кошеня, дівчинка понесла його додому. Я так зраділа, що в нього нема господаря, щасливо розповідала вона тітоньці Полі. Мені відразу схотілося принести його додому. Я дуже люблю кошенят. Я знаю, ви теж зрадієте, коли воно залишиться в нас. Панна Полі огидливо позирнула на сірий пухнастий клубочок в руках Поліанни. Річ у тім, що вона не любила котів, навіть найздоровіших і найчистіших. Пхе, Поліанно, яке воно брудне, і, мабуть, хворе, ще й бліх у нього повно. Так, я знаю, бідолашка, мало не плакала Поліанна, заглядаючи кошеняті в перелякані очі. Воно ж тремтить зі страху. Ще не знає, що ми залишимо його в себе. Цього ще ніхто не знає, значуще промовила панна Поля. Ні, це вже знають усі, кивнула Поліанна, не беручи до уваги тітоньці слів. Я сказала всім сусідам, якщо господар не знайдеться, ми залишимо кошеня в себе. Я знаю, що ви будете раді взяти цього бідолашку. Панна Поля хотіла щось відповісти, аж тут зрозуміла, що не може вимовити й слова. Вже вкотре після приїзду небоги вона відчула себе просто таки безпорадною. Так, тітонько, ласкаво провадила Поліанна, хіба ви можете покинути напризволяще таке самотнє кошеня? Мене ж бо ви не покинули? Так я й сказала пані Форд, коли то говорила, що ви ні за що його не візьмете. У мене хоч жіноча допомога була, а в цього кошеняти нікого. Я знала, що ви мені дозволите, худенько кивнула Поліанна і вистрибом помчала з кімнати. Поліанно, Поліанно, намагалася щось пояснити панна Поля. Я не... Дівчинка вже бігла на кухню, гукаючи дорогу. Ненсі, Ненсі, подоглянь, яке миле кошеня. Тітонька Полі доглядатиме його разом зі мною. Тітонька Полі, хоч як не любила котів, не змогла заперечити нічого. Лиш безсило впала в крісло. Наступного дня в домі з'явилося цуценя, ще брудніше і самотніше за кошенятко. А панна Полі на свій неабиякий подив знову не наважилася перечити, хоч собак вельмишановна господиня не любила так само, як і котів. Вона ще безпорадно сиділа і слухала, як Поліанна проголошує її ангелом-охоронцем чи не всього собачого племені в світі. Нарешті, менше ніж через тиждень, Поліанна привела додому хлопчика в лахмітті, так само благаючи тітоньку Полі прихистити його. А сталося це так. У четвер чудового сонячного ранку Поліанна знову понесла пані Сноу телячий холодець. Тепер вони з пані Сноу були вже найкращими подругами, відтоді, як дівчинка розповіла хворій жінці про свою гру. Ба більше, пані Сноу сама почала в неї грати. Їй, щоправда, це не дуже добре вдавалося. Вона таки звикла жалітися і скаржитися, що й нелегко було привчитися будь-чого радіти. Проте Поліанна так щиро весело допомагала їй, що пані Сноу швидко навчалась і грала щоразу краще. А нині в четвер пані Сноу, на превелике щастя Поліанни, навіть сказала, що дуже радіє холодцю, бо їй хотілося поїсти саме цієї страви.
Дівчинці це було приємно ще й тому, що сьогодні, як пошепки розповідала їй на дверях Мелі, дружина пастора вже принесла хворій велику миску такого самого холодцю. Міркуючи про всі ці речі, Поліанна раптом побачила хлопчика. Він сидів край дороги і поволі стругав тупим ножем паличку. «Привіт!» – усміхнулася Поліанна. Хлопчик позирнув на неї і далі заходився стругати паличку. «Сама з собою вітайся», – пробурмотів він. Поліанна зареготала. «Ти такий похмурий, що тебе навіть телячим холодцем не втішити». Хлопчина засовався, здивовано глянувши на неї, знову взявся за ніж. Кілька хвилин Поліанна мовчки стояла, а тоді сіла на траву біля хлопчика. Хоч як вона не хвалилася, що вже звикла до жіночої допомоги і не сумує без однолітків, їй все ж таки дуже бракувало дитячого товариства. От чому вона так зраділа цій зустрічі. «Мене звуть Поліанна Вітієр», – лагідно промовила вона. «А тебе?» Хлопчик знову засовався і хотів уже підхопитись, проте останньої миті ніби передумав. «Джим Бін», – неохоче буркнув він. «От і добре, тепер ми знайомі. Я така рада, що ти сказав мені, як тебе звуть, бо навіть дехто з дорослих не вміє знайомитись як слід. Я живу в пані Полі Гаррінгтон, а ти де живеш?» «Ніде». «Як ніде? Хіба так можна? Всі живуть де-небудь», – наполягала Поліанна. «А я ніде. Я собі нового місця шукаю». «Он як? І де ж воно це місце?» Хлопчик зневажливо подивився на неї. «От дурна. Якби я знав, хіба шукав би?» Поліанна труснула головою, обурена, що цей хлопчисько називає її дурною. Проте вона не забувала, що це все-таки єдиний хлопчик на всю околицю, хай навіть не найкращий, і провадила. «А де ж ти жив раніше? Ну чого ти причепилася?» – сердито зітхнув хлопчина. «Що ж тут удієш?» – спокійно відповіла Поліанна, – «коли ти сам про себе нічого не кажеш. Якби ти більше говорив, я б до тебе не чіплялася б». Хлопчик реготнув, вочевидь мимоволі, проте обличчя все-таки полагіднішало. «Гаразд уже, слухай, я Джиммі Бін, мені 10 років, 11 пішов. Того року я потрапив до притулку. Там повно дітей, тож я нікому там не потрібен. От я звідти й утік. Мені хотілося б десь жити, та я досі не знайшов собі місця. Такого, щоб там були родичі, ані наглядачі, бо коли є дім, то мусить бути і рідня. А в мене після мами тільки тато залишився, та й він нещодавно помер. Ось туди мене і не взяли. Я кажу їм, що працюватиму, а вони все одно не хочуть. От і все. Що тобі ще розповісти?» Останні два речення хлопчик вимовив слізьми в голосі. «Який жаль», – відказала Поліанна. «Отже, ти нікому не потрібен. Ой, лишенько. Я знаю, як це тяжко. У мене теж помер тато, і не залишилося нікого, крім жіночої допомоги, доки тітонька Полі не взяла мене». Поліанна раптом замовкла. Її сяйнула чудова думка. «Я знайшла тобі місце!» – вигукнула вона. «Тебе візьме тітонька Полі. Візьми, я знаю, мене ж вона взяла, і Мурчика з Бурчиком теж, коли дізналася, що вони безпритульні. А це лише кошеня і цуценя. Ходімо, я знаю, що тітонька Полі тебе візьме. Ти навіть не знаєш, яка вона хороша і добра». Хурделяве обличчя Джиммі Біни аж розцвіло.
Вона мене візьме? Перепитав він. Слово честі індіанця, я дужий, додав він, заголивши жилаву руку. Я працюватиму. Звичайно ж візьме. Моя тітонька найдобріша в світі. Добріша за неї була хіба що мама, аж мама тепер на небі. В тітоньки стільки кімнат, вела вона далі, тягнучи Джиммі за руку. В неї такий великий будинок, щоправда, додала Поліанна трохи стривожено. Може, тобі спочатку доведеться спати в кімнаті на горищі. Я теж колись там спала, а тепер там є сітки від комах, тобі не буде спекотно, і мухи не заноситимуть усякі хвороби на своїх ніжках. Ти що-небудь знаєш про мух? Це так цікаво. Може, тітонька дасть тобі почитати книжку про них, якщо ти погано поводитимешся. О, в тебе є ластовиння, вона подивилася в Джиммі обличчя. Тоді ти радітимеш, що там нема дзеркала, і краєвид у вікні там ліпший за будь-яку картину. Одне слово, ти залюбки житимеш у цій кімнаті. Поліанна мусила перервати розповідь, щоб ковтнути свіжого повітря. «От такое!» – захоплено вигукнув Джиммі Бін, який, щоправда, майже нічого тут не зрозумів. Ти стільки вже дорогою наговорила, що до тебе і чіплятись не треба. Поліанна сміялася. От і радій з того, бо поки я говорю, то мовчиш собі скільки хочеш. Діставшись садиби, Поліанна без жодного вагання повела нового товариша просто до враженої тітоньки. О, тітонько Полі, врочисто вимовила вона, гляньте, кого я вам привела. Його буде цікаво виховувати, ще цікавіше, ніж Мурчика з Бурчиком, адже це справжній, живий хлопчик. Він сказав, що може спати на горищі, як я, а ще каже, що працюватиме для вас. Але я боюся, що йому не вистачить на це часу, бо він багато гратиметься зі мною. Панна Полі зблідла, а тоді почервоніла. Вона мало що зрозуміла зі слів небога, але й цього виявилося досить. Що це значить, Поліанно? Звідки ти взяла це страченя? Суворо спитала вона. Страченя позадкувала до дверей, а Поліанна весело зареготала. Ой, я ж не сказала вам, як його звуть. Точнісінько, як мій незнайомець. А ви бачите, тітонько Полі, який він брудний, як Мурчик з Бурчиком, ми його так само помиємо. Ой, знову забула, засміялася вона. Тітонько Полі, його звуть Джиммі Бін. І що він тут робить? Тітонько Полі, я ж вам щойно пояснила, аж вирячила очі з подиву Поліанна. Я привела його до вас, щоб він жив з нами. Він хоче мати свою домівку і родину. От я й розповіла йому, як ви взяли до себе мене, а потім Мурчика з Бурчиком. І сказала, що йому буде добре в нас, навіть ліпше, ніж Мурчикові та Бурчикові. Адже хлопчик – це набагато краще, ніж кошеня чи цуценя. Тітонька Полі впала в крісло і піднесла тремтячу руку до горла. Її знов охопило знайоме відчуття безпорадності. Ледве опанувавши себе, вона раптом випросталася і вимовила. Годі вже, Поліанно, це просто дурниця. Мало нам котів і собак, ти ще приводиш цю вулицю обідрене страченя, і воно... Хлопчик зненацька здригнувся. Його очі спалахнули, і він, закинувши голову, ступив два тверді кроки до пані Полі. Я не страченя, мадам. Мене від вас нічого не треба. Я просто шукав роботу, щоб дістати за це постільний харч. І я ще ніколи не прийшов би до вас, якби ця дівчинка не сказала мені, які ви добрі і як умліваєте, щоб взяти мене до себе. Бувайте! Рвучко обернувшись, він попрямував геть так гордовито, що міг би викликати сміх, якби не його жалюгідне лахміття.
Ой, тітонько Полі, схлипнула Поліанна, але я думала, що ви будете раді взяти його до себе. Я думала, ви будете раді. Пані Полі, вимагаючи тиші, підняла руку. Нерви її були напружені до краю. Їй досі бринів у вухах голос Джиммі, які ви добрі, і вкотре огорнула безпорадність. Отож вона зібрала в кулак усю волю до останньої краплинки і скрикнула. Поліанно, коли вже облишиш оце свої раді? Зранку до ночі тільки чути раді, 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 і скоро збожеволію. Вуста Поліанни аж скривилися над несподіванкою. Тітонько Полі, ледве видихнула вона, я думала, ви будете раді, що я радітиму. Ой, міцно затиснула рот долонею, вона вибігла з кімнати. Перш ніж хлопчик дістався квітки, Поліанна наздогнала його. Хлопчику, хлопчику, Джиммі Біне, заспано вигукнула вона. Пробач, пробач! Та годі вже, ти не винна, похмуро відповів хлопчик. Але я ніяке не страченя, вперто додав він. Звичайно, ні, не сердися на тітоньку, умовляла його Поліанна. Просто я не така, як слід познайомила вас. Тітонька добра і хороша, вона завжди була така, але я, мабуть, неправильно все їй пояснила, адже я все одно хочу знайти тобі домівку. Хлопчина затраснув плечима і не віднувся. Не переймайся, сам знайду, я ж не страченя. Поліанна зморщила лоб у задумі, а тут їй зайняла ночна думка. Послухай, ну як ми зробимо. Сьогодні будуть збори жіночої допомоги, я чула, як тітонька Полі говорила про це. Я піду туди і викладу їм твою справу. Так завжди казав тато, коли хотів у них чогось попросити, чи грошей на хрещення язичників, чи новий килим для церкви. Хлопчик сердито поглянув на неї. Я не язичник і не килим. Що це за жіноча допомога? Поліанна аж вирячила очі з подиву. О, такое. Де тебе виховували, Джиммі Біне? Не знати, що таке жіноча допомога. Не хочеш, то й не кажи, буркнув хлопчина, рушаючи своєю дорогою. Поліанна кинулася навздогін. Це, намагалась пояснити вона. Це коли багато жінок сидять разом, шиють, готують вечерю, збирають гроші і розмовляють. Оце є жіноча допомога. Вони дуже, дуже добрі, здебільшого. Там, де я жила раніше. З тутешньої жіночої допомоги я ще нікого не знаю, але вони, мабуть, теж добрі. Я сьогодні піду та розповім про все. Хлопчик знову блиснув сердитими очима. Ні за що, і не стоятиму, і не слухатиму, як це твоя жіноча допомога зватиме мене страченням. Аж ніяк. Тобі туди і не треба йти, переконала його Поліанна. Я піду туди сама і все про тебе розкажу. Справді? А вже ж, і цього разу я все зроблю як слід. Вона позирнула на обличчя Джиммі, що знову розцвіло усмішкою. Я певна, що хто-небудь з них радий буде взяти тебе. Я працюватиму, не забудь це їм сказати, попередив хлопчина. Звичайно, не забуду, пообіцяла Поліанна. Вона була щаслива, що все-таки досягла мети. Завтра я скажу тобі, в кого ти житимеш. А де мені чекати тебе? Край дороги, там, де я знайшла тебе. Біля дому пані Сноу. Гаразд, я прийду туди. Хлопчик помовчав, а тоді неохоче спитав. А може мені все-таки повернутися до притулку? Хоч на цю одну ніч. Подітись мені все одно нікуди, а втік я лише цього ранку. Я ж нікому не казав, що не повернувся. Просто втік та й квит. Інакше вони не відпустили б мене. Та все одно їм байдуже, повернуся я чи ні. Я ж їм не рідний.
«А тож», – лагідно поглянула на нього Поліанна, – «але я впевнена, це тільки до завтра, коли ми зустрінемося, я вже знайду тобі і домівку, і рідню. Їм не буде до тебе байдуже. Ну, до побачення», – весело гукнула вона і побігла додому. Панна Полі тим часом спостерігала за дітьми з вікна вітальні. Коли хлопчик пішов, вона смутно дивилася йому услід, аж поки він зник за рогом, а тоді зітхнула і тихенько подалася нагору. Вона ніколи ще не піднімалася сходами так повільно. Їй досі вижався докірливий голос хлопчика. «Які ви добрі!» На серці їй стало так гірко, ніби вона щось загубила і ніяк не може відшукати.